Друзі, всім привіт! Після майже місяця очікувань ми нарешті дісталися до плей-офф вісімнадцятого сезону E S L Pro League. шістнадцять команд розпочнуть свій шлях з різних стадій. І сьогодні ми поговоримо про перший етап, а саме одну шістнадцяту фіналу. Тут ми подивимося чотири матчі, і першим, про який ми поговоримо, буде зустріч між Astralis та Eternal Fire. Astralis. Це група А. Вже давно їх не бачили, фактично більше трьох тижнів. В групі А вони поступилися ен ай пі з рахунком два нуль. Це була несподівана поразка, і як потім довели Astralis, та й ен ай пі самі довели, що вона була випадковою, адже Astralis виграли три матчі поспіль, а ен ай пі вилетіли з турніру. Тому поразка Astralis може вважатися більш-менш випадковою. Після того ми їх не бачили і невідомо, що там з ними взагалі. Eternal Fire. В нас свіжі спогади про них. Про Eternal Fire в нас свіжі спогади, адже буквально позавчора вони грали і виходили у плей-офф турніру. Вони мають бути зараз дуже впевнені та дуже розігріті у формі. Вони перемогли Liquid, перемогли Cloud nine. Що ще треба для того, щоб почувати себе чемпіоном? А як ми з вами пам'ятаємо, коли ця команда почуває себе чемпіоном, вона і грає як чемпіон. Але Astralis – це непроста команда. І я вам розкажу у двох пунктах чому. Перший пункт – це девайс проти Воксіка. Очевидно, що девайс сильніший снайпер за Воксіка, особливо на цьому турнірі. Зустріч між ними має закінчуватися на користь данця. Другий пункт – це BlameF проти Ксантареса. Вони грають приблизно на одних і тих самих позиціях, найжирніших позиціях в команді. Можливо, Ксантарес більш агресивний на старті раундів, він, типу, більше бере участь у перших дуелях. Але BlameF, BlameF – це BlameF. А Ксантарес, він попри те, що там настріляв один двадцять один, він не виглядав якимось супер-мега крутим, часто якось він трошечки просідав. Тож, я думаю, що і BlameF тут його буде перегравати. По маппулу. Мінус Ancient, і це проблема Astralis, але не величезна проблема насправді, тому що маппул працює, працює на команду. Мінус Mirage – це непогано для турків, це не найкраща їхня мапа. Далі Astralis пікають Overpass. Overpass – це їхня дуже крута мапа. Є питання трошечки до атаки, але захист там відіграються з будь-якого рахунку. Плюс у Eternal Fire поразка та один виграш проти Cloud nine. І той виграш, він вже був проти оцих недобитих Cloud nine, яких, власне, треба було й добити. Тому тоді Eternal Fire вімкнули свій чемпіонський режим та просто знищили росіян. Я вважаю, що саме на цій мапі набагато більше шансів у данців. У відповідь, я думаю, турки пікнуть не Vertigo, а Anubis. Причина – у Astralis чотири поспіль перемоги проти непростих суперників. Це може стати проблемою, тому турки можуть не ризикнути, а вирішити щось більш стабільне для себе і менш стабільне для суперника, як Anubis. Але все ж я не виключаю варіанту, що Vertigo може бути пікнута турками, адже ну, вони впевнені в ній, напевно, вони трошки зіграли її на E S L Pro League і трошки виграли. Якщо все ж буде Vertigo, тоді на третю мапу Inferno. Якщо все ж буде Anubis, то я думаю, що на третю мапу буде Vertigo. І я думаю, що це буде перемога Astralis. Я до цього так не нав'язливо вів, як ви могли здогадатися. Переходимо до наступного матчу, яким стане Монте проти Fnatic. Обоє в поганій формі, але Монте в гіршій формі. Загалом просто команда грає і багато програє, багато віддає своїх раундів, багато віддає клатчів, часто бере еко-раунди, в них це виходить, в них непогані форси, раунди з пістолетами добре залітають, там від одного ВП відіграти можуть. Але у Fnatic є досвід. Досвід у вигляді Крімза та Декстера. Два діда, насправді, та там загалом склад не молодий, але Крімз та Декстер вони грали на високому рівні, особливо Крімз, очевидно. Але на цих два діда є два лоутаба, і Декстер в обох цих списків. Декстер та Рой зіграли нуль вісім та нуль вісімдесят дев'ять на E S L Pro League. Це викликає питання. Особливо до Роя, який зазвичай як star player грає і виконує важливу роль, особливо на мапі Ancient. Тож це може бути проблема. У групі Fnatic переграли Apeks, Cyclone та Imperial. Не найкращі ніби й суперники, але і не найгірші. Apeks я ставлю нижче за рівнем, ніж Cyclone. Я думаю, що Cyclone зараз стабільніші. Ну, а Imperial, вони по приколу приїхали. Тому, насправді, жодної сильної команди, навіть жодної іменитої команди Fnatic так і не зустріли. Вони грали з проблемними командами, і тут тут спрацював їхній досвід. Ну, плюс те, що Афро непогано інтегрується і Мезі добре стріляє. Монте програють дуже багато матчів, але мені здається, що Бро став виглядати трошечки краще. Там були програні матчі жахливі проти там Spirit двічі, проти Arcred, але там грала погано вся команда, там не тільки була проблема Бро. А оце останні кілька матчів на сі сі ті Online Finals він себе непогано проявляв. Крім того, я тут перевірив, у нього за Монте кращі показники саме на LAN, ніж в онлайні. Так, в онлайні вони зіграли набагато більше матчів, але на трошечки все ж показники відрізняються. Тому шанси на повернення данця на непоганий рівень залишаються. Крім того, я думаю, що Воро закриє Афро. У нього деколи з'являються проблеми проти пасивних снайперів, яким є Афро. Але я думаю, що тут він може його просто закрити на яйцях, за- задушити. От я думаю, що у Афро можуть бути з цим проблеми. Якщо його прям тиснути, ціленаправленно на нього давити, щоб він почувався некомфортно. Якщо Монте спробує цим скористатися, то це може спрацювати. Така у мене думка. Map pool.
Інферно баниться командою Монте. Це цілком влаштовує Fnatic. Міраж баниться командою Fnatic. Це дуже сумно для Монте. Це їхній основний пік, і це проблема. Мусять бути просто мапи Overpass та Anubis. Я не знаю, як тут можна ще щось уявити, крім цих двох мап. Власне, Overpass будуть пікати Fnatic, проблемну мапу для Монте. Ну і Anubis мають пікати Монте, очевидно. Крім того, команді треба банити Ancient і виходити на Vertigo або Nuke. Сподіваюся, що вони, в них буде ця можливість. Ancient трошечки не працює. У Fnatic, Vertigo і Nuke досить сильно не працюють. Попри всі проблеми, я поставлю на перемогу Монте. Вони точно дуже добре готуються до цього матчу. Virtus.pro на ен зет. Команди вже грали між собою на рофло матчі за сто тисяч доларів в Аргентині. Ну, звісно, перемогли Virtus.pro, які приїхали, зіграли ланчик, отримали сто тисяч доларів і умотали собі назад на болота. Virtus.pro досвідчені, у формі, адже вони тільки що закінчили турнір. Я маю на увазі не загальну їхню форму, а саме оцю ігровий тонус вони зараз у ньому. Пройшло всього-навсього два дні з того, як вони зіграли свій останній матч, і вони навіть нікуди не їздили, просто чилили собі на Мальті. Ідеально. Це для них просто ідеально. Крім того, вони здолали двічі команду Liquid та Eternal Fire, не, найсла... не найслабших суперників. Має серію з трьох перемог, але це Мейті, Циклон та Мертві Апекс. Фнатіка ми це рахували як такий собі плюс. Тут ще все навіть гірше, адже там хоча б були Imperial замість Мейті. Мейті – смерть. Я подивився трошки інстаграми гравців, схоже, вони все-таки літали десь туди, в Південну Америку, принаймні ді джі ті викладає фотки з Ріо-де-Жанейро три дні тому. Я не знаю, як це оцінювати, як на мене, це трошечки несерйозно. Але, з іншого боку, можливо, це навпаки воно дало їм розслабитися і додало впевненості. Може, вони навпаки зараз приїдуть такі, ми вийшли в плей-офф, ми взагалі не розраховували вийти в плей-офф. Тому зараз ми вас, Virtus.pro, будемо знищувати. На це є шанс. Map pool. Нюк. Іде, тому що його банять Virtus.pro. Це дуже погано для nine Z, найкраща їхня мапа. Vertigo. Банять nine Z. Це насправді добре для них, адже у Virtus.pro вона непогана, тому на якийсь десайдер, на щастя, вона не лишиться. Інферно будуть пікати Virtus.pro. Тут я насправді скажу, що п'ятдесят на п'ятдесят, якщо Трай не буде хибити. Якщо Трай показує добру гру, все. Там, там джі джі.
Останній матч проти Циклон, як вони грали, там Трай так валив. Було дуже приємно за цим спостерігати. nine Z самі пікнуть Overpass. Невідомо, що там у Virtus.pro, але у nine Z там все непогано. Ну і Міраж можна лишити на третю. Я думаю, що приблизно буде такий map pool. І я роблю bold prediction на nine Z. Фурія MOUZ. Фурія — це жорсткий досвід. Плюс вони отримали ще три тижні підготовки, які, як влучно зазначив мій підписник Зандербьорд, нічого не значать. Адже і до того були декілька тижнів підготовки, і вони нічого не дали. І зараз було декілька тижнів підготовки. Але з іншого боку, вони зіграли декілька матчів проти досить серйозних суперників, побачили якісь свої проблеми, якісь свої слабкі та сильні сторони, і тепер розуміють, від чого відштовхуватися, а не просто від кількох онлайн-матчів та швидкого виліту на I E M Кельні та Gamers вісім. Тому це може спрацювати. Крім того, є фактор Ксерато, який ніколи не можна відкидати, він просто може виграти мапу. Цього може бути досить. MOUZ у гарній формі, ніби. Але можуть попливти через плей-офф. Адже це вперше такий досвід буде для Джимфата. Та й загалом команда молода, плюс мені не подобається погана форма Ксершина. Я думаю, що в такому стані Арт просто знищить ізраїльтян в перших дуелях, а це буде дуже важливою перевагою. Крім того, вони показували не дуже впевнену гру проти бразильців з Мібер у групі. І ну, тут стиль все ж буде хоча б частково схожий, може спрацювати. По мапах, я думаю, що має перевагу Фурія, адже я вважаю, що вони можуть собі дозволити не грати Анубіса. Я нагадаю, що Анубіс – це пермабан обох цих команд, і MOUZ муситимуть банити Анубіс, і тоді Фурія можуть банити незручну для себе мапу. І незручною для Фурія мапою є Інферно. Ніби її може будь-хто насправді виграти. Це така небезпечна мапа для піку, але там дуже-дуже-дуже сильна атака в MOUZ. вісімдесят три відсотки вінрейту за останні три місяці. Це, ну, говорить саме за себе, ви розумієте. Тож, я думаю, що Фурія мусить банити Інферно, а там далі вже не так вже й зрозуміло, хто що буде пікати. MOUZ мають непогано Ancient, але там були деякі проблеми останнім часом. Мають сильну Нюк, але Фурія теж любить грати Нюк і навіть деколи її пікає. Фурія може зіграти Вертіго або Міраж. На Вертіго все погано в MOUZ. На Міраж в них все краще, але мені здається, що у Фурії Міраж виглядає трошечки краще. Тож, я не знаю, хай буде Нюк та Міраж, і на третю щось, Вертіго або Ancient. Ну, щось. Може Overpass, але я не думаю, що MOUZ ризикнуть грати Overpass проти Фурія. Це небезпечно. І я ставлю на перемогу Фурії. Діліться а, своїми ідеями в коментарях. Пишіть свої прогнози, мені дуже цікаво почитати.
В коментарях на Ютубі, не тільки в Телеграмі. Хай просувається це відео, це дуже важливо. Чим більше ви напишете коментарів, чим більше ви поставите лайків, чим більше ви підпишетеся під час перегляду цього відео, тим швидше воно буде промоутитись і більше його глядачів побачать, і, можливо, ще хтось на нього підпишеться. Вже мені досить недалеко лишилося до семисот підписників, а там вже й тисяча близько. Тому дякую за увагу, любіть Counter-Strike.